Великий патріот, у великих лапках, наш міністр оборони Умеров дав інтерв'ю західним засобам масової інформації, там журналу Більд, Політіко, ще комусь, в якому заявив, що чоловіки, які проживають в Європі, зокрема в Німеччині, які виїхали туди, мають наступного року з'явитися в Україні, в Україну і прийти на призовні пункти. В противному разі на них чекає покарання. Ну, правда, яке, каже, ми ще думаємо, яке. От що це таке? Це дурість відверта чи відверта провокація проти України? Ну, зрозуміло, що ніхто ж силою не поїде. У нас і так, от, за даними прикордонної служби останніми, в цьому місяці в'їхало чоловіків більше в Україну, чим виїхало. З'являться хтось по, так би мовити, оцьому, оцій загрозі, да я дуже сумніваюся, що з'явиться хтось в результаті якихось погроз міністра оборони і взагалі нашої влади. В результаті погроз застосувати закон, кримінальне якесь переслідування, ну а що ще можна придумати? Штраф хіба? Але вони не просто не з'являться до воєнкомату, вони взагалі після цього ніколи не повернуться в Україну. І їхні сім'ї не повернуться. Більше того, їхні сім'ї, які в Україні, будуть старатися виїхати звідси усіма силами. І коли війна закінчиться, то теж ніхто з них не повернеться. А яким треба бути ідіотом, щоб повертатися, щоб тебе тут арештували? Ну, ніхто не буде повертатися. Ну, єдине покарання, яке можна е, допустимо застосувати, це е, позбавити права голосу на виборах. Це самий максимум. Але позбавлення права голосу на виборах – це не те покарання, яке примусить когось злякатися і е, їхати, якщо він особливо виїхав спеціально е, для того, щоб уникнути призову. Тобто ніякого толку з такої міри е, від спроби насильної, насильного заганяння тих, хто знаходиться за кордоном, до воєнкоматів не буде, а, кор, а шкода для України буде колосальна. Нас виїхало більше мільйона чоловіків призовного віку. От вони всі там і залишаться. Хоча, якби війна закінчилася і нормальна влада прийшла, більшість з них і їхні сім'ї повернулися.